Вітаю вас! Мене звуть Юлія Соболь, я практикуючий адвокат у сфері нерухомості та будівництва. Маю значний досвід роботи у будівельному праві понад сімнадцять років. В тому числі я працювала в інспекції Держархбудконтролю, брала участь у розробці низки нормативно-правових актів у сфері містобудівної діяльності. І крім цього, по всій території України я допомагаю забудовникам супроводжувати процес будівництва, приймати об'єкти в експлуатацію. У зв'язку з війною дуже багато зруйнованих об'єктів і є нагальна потреба у відновленні цих об'єктів будівництва. На моєму авторському курсі ви зможете дізнатися про відповідальність у сфері містобудівної діяльності, про суб'єкти містобудування, про процес безпосередньо отримання дозвільних документів, які саме потрібно отримати дозвільні документи в залежності від класу наслідків об'єкту, яка стратегія, тактика має бути у адвоката. Мій курс підійде як і для замовників будівництва, як і практикуючим юристам, як молодим юристам, як адвокатам, які хочуть розширити свою спеціалізацію. Тому я вас запрошую на мій будівельний марафон. Взагалі марафон буде складатися з двадцяти чотирьох лекцій та практичних занять. Тому я вас запрошую на мій курс марафон у будівництві у вересні двадцять четвертого року і маю надію, що він вам допоможе, і зустрінемось.